Говорячи про тему випробувань, Україна вже більше трьох років має війну. Багато хто молиться за мир, за те, щоб війна зупинилася. На вашу думку, чому Бог до сих пір не зупинив цю війну?
Війна не від Бога, війна від людей, які є лукаві. Книга до Якова в четвертому розділі пояснює, звідки війни, звідки конфлікти. Це тому, що гріх вабить людину, він жадає чужого, він його не має, то він силою хоче взяти. І ми це бачимо у війні. Ми бачимо, що ворог втручається в чужу землю, забрати те, що не його. І тоді де Бог в цьому? А чого Бог цього дозволяє? Ну, дивіться, якщо в сім'ї є два-три сина, і двоє з них послушні батькові, виконують волю батька, а третій стає злодієм, краде, е, напивається, е, зло користається свої, своїм життям. Чи батько є винуватий за це? Ні. Це є вибір сина, це є вибір людини, яка е, користається вільною волею. І це, на жаль, Соломон, він зауважував, і я бачив сльози знедолених, що проти них сила наступала, а вони немічні, вони безсильні. І я бачу, що це є горе. Є горе на цьому, на цій грішній землі, є війни, є конфлікти, тому що є лукаві люди. Але тому і Христос прийшов, бо нам потрібно Спасителя. Тепер, вертаючись до теми війни, що Бог робить під час війни? Він завжди є поруч. Ця війна закінчиться, і Бог буде судити лукавих людей. Вони за це перед Богом стануть не тільки колись, один день на суд, але може і в цьому житті. Я скажу моє переконання особисте. Коли читаємо Біблії, ми читаємо, що один цар в Вавилоні, Навуходоносор, то Бог дозволив йому взяти ізраїльський народ в полон. І сімдесят років вони були під владою цього лукавого царя. Але на кінець його життя Бог його засудив. І кожен лідер світовий, особливо який веде себе некоректно, дивіться на, на Гітлера, його життя закінчилось, дивіться на Саддама Хусейна.
І разом з, з Путіном Господь буде судити, як, коли і що. Це Божа справа. І ми молимося за Україну. Ми, ми підтримуємо українців, які воюють і жертвують своїм життям. І наша надія і просьба від Господа, щоб Господь допоможи зупинити цю війну. І я вірю, що війна закінчиться, не тому, що люди чи президент якийсь один чи другий звершить ці переговори, але сам Господь допоможе в цьому. Як? Не знаю. Коли? Не знаю. А поки що молимося, беремо відповідальність на себе, захищаємо е, чим можемо, чим можемо.
Тому нам треба продовжувати вірити, що Господь контролює час цієї війни, бути вірними в молитві, в благодійності, в допомозі країні, вистояти проти цього фізичного ворога. І ми розуміємо, що за ним стоїть духовний ворог, стоять духовні сили, які штовхають.
Це вірно, це вірно, що обманюють людину, що збуджують до лукавих вчинків, до, до страшних діл, страшних діл. Але за це буде суд.
У нас, у віруючих людей, є таке розуміння, що це навіть в першу чергу така духовна атака на Україну, тому що тут є е, свобода до віросповідання, тут є дійсно духовна спільнота між різними конфесіями, тут є духовний підйом, і е, ми думаємо, що просто диявол, він хоче зупинити це духовне пробудження в Україні, і саме ця війна – це як привід, щоби мати цю таку атаку, знищення, захоплення України.
Правильно?
Що б ви могли прокоментувати?
Історично церква росте під час конфлікту. Церква росте під час переслідування, під час випробовування вогнен, вогненне. І, і тому, що коли проблеми, коли конфлікти, коли смерть, коли пролиття крові, люди звертаються до Бога. Боже, допоможи! Боже, ми кличемо до Тебе. І ми бачимо, що страшні речі відбуваються на східних сторонах нашої країни. Але все ж таки церкви переповнюються людьми, які шукають і поживу, і захист, і бомбосховище. І більше людей почали ходити в церкву, як до війни.
Ми не хочемо війни, але є якісь добрі результати, що виникають від такий страшний час війни, що люди почали горнутися до Бога. Але тоді у мене виникає питання, чого ми маємо чекати горе, щоб звернутися до Бога? Чого не в добробуті? Коли мир, коли спокій, ми будемо вдячні Богові. З Богом і життя під час війни легше, і життя, коли все добре, є легше. Бог є допомога наша. Блаженна країна, блаженна держава, що Бог є їхнім Богом, каже Писання.